Теракт у Волгограді. На зупинці Лісбаза вибухнув рейсовий автобус. За останньою інформацією, загинули на місці семеро людей. Більше як три десятки дістали поранення, восьмеро потерпілих у критичному стані. Одразу після вибуху припускали, що вибухнуло газове обладнання в автобусі, однак не минуло й години. Як слідчі заявили, вибухівку привела у дію смертниця і просто із блискавичною та дивовижною оперативністю надвечір борці із тероризмом назвали ім'я шахідки. Яна Слісарчук знає більше.
Із зупинки Лісобаза на околиці Волгограда автобус номер 29, наповнений головно студентами, рушає вже зі смертницею. Вибух лунає за кілька хвилин, він вибиває скло і розкидає людей. Із 40 пасажирів на місці гинуть семеро. І ще понад три десятки доправляють до лікарні. Третина з них у тяжкому стані, з опіками, колотими ранами, відірваними кінцівками. Серед потерпілих двоє дітей.
По факту взрыва следственными органами Следственного комитета России возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного статьями 205, 105 и 222 Уголовного кодекса Российской Федерации. Террористический акт, убийство и незаконный оборот оружия.
За годину встановлюють особу шахідки. Це смертельно хвора коханка дагестанського бойовика, 30-річна Наїда Афіялова. Її тіло серед загиблих, його ледь змогли впізнати. А під дном понівеченого автобуса знаходять іще одну нерозірвану бомбу, зібрану з двох гранат, нашпигованих металевою стружкою та шурупами, і двох тротилових шашок.
Оперативным штабом координируется деятельность служб быстрого реагирования, органов безопасности и сил правопорядка по недопущению возможных повторных взрывов.
Із рейсів терміново знімають усі маршрутки та автобуси. Спеціальні бригади шукають вибухові пристрої і в них. Трасу, на якій стояв підірваний автобус, перекривають. Перед нею кілометровий затор. Волгоград на весь день завмирає. У місті оголошують триденну жалобу. Новини 2+2.